Депутат Ігор Циркін продовжує реалізовувати комплексну програму реконструкції житлового фонду та прибудинкових територій у Дніпропетровську. В її рамках допомогу отримали жителі будинку по вулиці Робоча. Там на днях відновили дорожне покриття у дворі та прибрали сухостій.
Багатоповерхівці номер сто п'ятдесят чотири по вулиці Робоча вісімнадцять років. За словами мешканців, за цей час жодного разу не ремонтувалися дворові проїзди. Страждали не тільки авто місцевих водіїв, а й ноги пішоходів.
Вот по дороге, вот здесь вот, такое впечатление, что танки на учения шли. Все было перекручено.
Ямы были очень давно. С того момента, как я здесь жила, они, я живу восемь лет в этом доме, и они, вот они практически все время были. Особенно волновала э, яма вот с выезда изо двора. Когда выезжали на машине, выехать было невозможно. Все машины колесами цеплялись, днищем цеплялись.
Гроші на асфальтне покриття з міського бюджету влада досі виділити не могла, незважаючи на численні прохання і заяви мешканців. Тож за вирішення проблеми взявся депутат Ігор Циркін. І представники дорожньої служби приїхали у занедбаний двір, зняли верхній шар старого асфальту та поклали свіже полотно. Окрім відремонтованих доріг, мешканців чекав ще один приємний сюрприз. Депутат дав доручення прибрати гілки, які могли пошкодити дроти електропередач.
Вон, видите, там он поскручено. Все это, это все были замыкания, все обрывалось, все так. А так, конечно, Циркину спасибо <laughs> большое за то, что помог.
Освітлення у дворі неможливо було відновити, бо часто після сильного вітру ставалися замикання. Люди неодноразово зверталися у ЖЕК та районні електричні мережі. Проте жодна інстанція не відреагувала на їхні прохання. Працівники ЖЕКа стверджували, що цим повинні займатися електромережі, бо гілля дуже близько від дротів. А в електромережах запевняли, що це обов'язки ЖЕКа. Тільки після втручання депутата вирішення проблеми зрушило з мертвої крапки.
Касательно этого двора, это те вопросы, которые мы очень много о них говорим, но мы видим, что сегодня они уже и выполняются. Это э, ведется ремонт внутридворовых дорог, ведется обрезка деревьев. И не только веток, которые угрожают жизни людей над подъездами, но очень важно отметить, что спиливаются ветки тех деревьев, которые надвисают над проводами, не дожидаясь, пока эти провода будут оборваны. Поэтому я надеюсь, что с такими темпами мы будем продолжать наше решение вопросов в коммунальном хозяйстве, то за ближайшие годы основные проблемы коммунального хозяйства будут решены.
Жителі Робочої вдячні Ігорю Циркіну за допомогу у вирішенні давніх проблем. В особистій бесіді активістів з депутатом були намічені наступні дії щодо наведення ладу на прибудинковій території та у самому будинку.
Есть контакт депутата с э, жильцами, с народом, который его выбирает, который за него голосует. Надеюсь, что будут какие-то изменения, нас услышат, мы услышим. <laughs>
Наталя Хащава, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.